Ось так, так само легко можна перевдягнути і свою тачку в нову спортивну рестайлінгову одежу. Старе не модне замінимо на сучасні трендові речі. Бампери, обвіси, решітки – зараз все легко міняється. Показуємо комплект нової одежі для Мерседеса, буде цікаво. Погнали! Ми весь час показуємо, як можна оновити салон вашої машини, встановити нову мультимедіа, цифрову приборку, спортивне кермо і інші всякі приколяси. Так само можна оновити і внешку машини. Коли в тебе дорестова версія або просто стокова звичайна комплектація, а ти хочеш, щоб твоя тачка актуально виглядала в 25 векі, просто беремо комплект нової одежі для машини і кайфуємо. В такий комплект входить весь набір зовнішнього оновлення машини, щоб тачка кардинально змінилася на вигляд, стала як нова. Тут нова оптика, передня і задня, нові бампери в зборі з усіма молдингами, підкрилками і нові спортивні насадки на глушник. Крута спортивна решітка і де там той значок? Просто порівняйте дві однакові машини, ну майже одна 43, інша 63. Але ж по моделям і по рокам вони однакові. І можна такий стоковий вигляд вашої машини зробити набагато крутішим. Замінити оптику на нову, порівняйте, поставити повний комплект обвісу, ну і звісно ж диски. Після такого оновлення тачка стає набагато крутіша на вигляд, ну і поїде вона як 63 версія. Ось ще звичайна дорестайлінгова цешка 2016 року. Mercedes C300 в 205 кузові, подивіться, як вона виглядає в спортивному одязі. Бампери, оптика, спойлер, все круто. Така машина виділяється в потоці, вона досі свіжа, яскрава і актуальна. Маємо по наявності в Києві такі комплекти оновлення на Мерседеси і М-пакети, М-луки на BMW. Пишіть нам, подивимося, що можна зробити на вашу машину, менеджери все розпишуть по цінах. Звертайтеся, оновимо і внешку, і салон, кайфуймо разом.